Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Мирного і спокійного дня вам. Сьогодні переселяємо наших індичат з цієї маленької клітки на більшу територію. От. Раніше в нас тут качки жили, зараз качок ми вже немає. Минулого року тут також були індики. От. І тепер ми індичаток вже наших переселяємо. До цього часу вони в нас були в хліві, там постійно ми їм вмикали червону лампу. От. Але індичата вже додаткового обігріву не потребують. Вони не такі вже маленькі, щоб вони вже у нас підросли, починають вбиратися в пір'ячко. О, тому вже нема потреби їх постійно обігрівати. Будемо сьогодні переселяти їх сюди. Так, зараз знову зважимо кілька індичат, подивимося, як вони в нас набирають вагу. Іди сюди, будь ласка, іди, іди. Вже ще через деякий час, не сварися, через деякий час вже треба буде більшу вагу брати. Так, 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 от. триста, триста сорок, триста сорок п'ять грам. Так, ще зараз одненьке. триста, триста сорок вісім. Добре. От ви якесь менше, чекай, певно, буде менша вага. Іди сюди. Так. двісті, чекай, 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 чекай. двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят шість. Так, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам приблизно. Індича рухається, вага. Цифри скачуть. Так, добре, добре. Зараз переселю. Так, от, тут місця багато. Зараз поставлю годівник. О! <laughs> Так. Як добре, як територія велика. Так, ось так. Годівничку поставила на піднос, щоб той комбікорм, який буде розсипатися час від часу, а індичата можуть також трішечки вигрібати комбікорм. От, був, залишався на підносі. І водичку поставила на цеглинки. О, щоб їм було зручніше пити. Ось так, бачите, дві цеглинки і поїлочка з водичкою. Так, добре. От, бачите, переселила індичат сюди, вони зразу підходять до дверцят. Сонечко вже тут заглядує в клітку, добре прогріває клітку. Водичка чистенька, поїлочки перемила, годівничка з кормом. Добре. Висока підстилка, соломи багато насипала. Так, все.
Так, про що я хочу розказати? Про захист наших пташенят, тому що о, от у нас справді всі індичата, весь молодняк у нас по клітках. Наші курчата, браменята, в одній клітці вже такі трошечки більші є курчатка, в іншій маленькі курчатка, але вони всі в окремих клітках. І так само, коли ми купували оцих індичат, ми ще на ринку купили молодняк домінанта, курочка-несучка. І вони також у нас зараз в клітці. І для нас це є один з кращих способів захистити малечу від хижаків. Я вже не раз розказувала про те, що в нас і лелеки крали маленьких пташенят, і так само коти, приблуди, якісь собаки. Не, не, не зробили ми ще тут загорожі такої січастої. От, отут територія величенька, тут є де побігати, попастися. Не будемо випускати, поки вони не візьмуть гарної ваги, доти вони будуть в клітці. От. Інакшого способу їх захистити немає. У нас похолодало, дощ, вітерець. Ну, зараз вітерець, а з вечора був сильний вітер, тому вирішили клітку з індичатами трішечки захистити. От, тут покривало вчепили і під'єднали лампу червону. Ось. І під'єднали червону лампу. О, тут затишно, тепло. Їсти є, що водичку зараз треба долити, бо вже водичку випили за ніч. Ось. Так, добре. Добре? На день не буду прибирати покривало, хай гріються. Так, у нас зараз зранку трошечки потепліло. От. Ну, сон... Сонця нема, але все одно вже не так холодно, як було кілька днів тому. Два дні в нас курчата були повністю за покривалом. Клітка була гарно закрита, була вімкнена лампа. Ну, зараз вже трішечки тепліше, то я вже прибрала покривало і так само вимкнула лампу. Індичата дуже просяться на прогулянку, але я їх випускати не буду. Хай трішки підростуть. Так, наші індичата вже десять днів живуть в цій клітці. От, видно, що вони підросли. Хочу вам зараз показати, яку вагу вони взяли. Самі цікаво, тому що щодня їх не важу. От, і одразу ставлю їм зараз корм, підстилку. Підстилку я їм насипала, насипала тоді, коли ми їх сюди переселили. І от сьогодні знову даю свіжу підстилку. Наразі поки танту не вигортаю, тому що дуже багато посліду там не зібралося. От, там, ну, не, ще нема потреби вигортати весь послід.
Індичата дуже активні, треба пильнувати, щоб не вискочило котре з клітки. От. Так, зараз заберу піднос. О, підстилка солома. Бачите, тут нема багато посліду. Ну, їх не так багато, і вони ще не такі великі, щоб вже аж е, велика кількість посліду назбиралася. Так. Обережно, не підскакуй. Так, от все поставила. Корм у нас наразі лише комбікорм. Е, ну, я наразі домашнього корму ще, домашньої зерносуміші ще їм не підмішую. Е, все-таки хочеться, щоб індичата взяли гарну вагу, от, а тоді вже можна буде їх поступово переводити на домашню зерносуміш, так як ми робимо з бройлерами. От. Цибулька зелена поставила їм і, ну, і слоєчку, вода. Зараз тут є е, вітамін. От, бачите, вона така жовтенька ця водичка. Е, пропоюю за тією схемою, яка написана на аптечці. От. Так, лампа у нас ще тут є, але ми ще її не забираємо. Хай ще буде на всякий випадок. Ну, зараз вже ночі теплі, от, і нема потреби її тепер вмикати, але лампу ще наразі не забираємо. Індичата активні, грайливі. Наразі ми ще їх на, на прогулянки не випускаємо. Хай ще тиждень-другий, а там будемо бачити. Будемо їх тоді потрошечки випускати вже на подвір'я, щоб вони скубли травичку. Ну, поки єдина зелень для них – це цибулька. Бачите, поставила в лоточок камінець, щоб вони не перекинули лоток. Зелену цибулю даю їм через день і раз на тиждень нарізаю листя кропиви. Все. Більше ніяких таких кормів сюди я не даю. Зараз попробуємо зважити, якщо мені вийде, тому що не хочу ніяк стояти воно чемно, рівненько. Ну, зараз... О, стоїть, стоїть. Так, сімсот, сімсот сімдесят грам. От, сімсот сімдесят грам. Отака вага. Так, можеш сходити. Так, зараз ще якийсь підійде.
От, індичата поїли, попили і ховаються отам в кінець клітки, там прохолодніше, щоб сонечко не дуже сильно пекло. Так, ну бачите, у нас тут вже трошечки менше індичат, у нас було їх семеро, зараз маємо п'ятеро. Е, недавно їздили в гості до наших родичів. От, віддала братові двоє індичат, вона якраз собі купила бройлерів і курей десяток. І ми так вирішили, що якраз можна ще з нею поділитися індичатами, завезли їй двох індичат. От, хай в неї ростуть, якщо сподобається. Вона казала, якщо сподобається, буду знати, чи на наступний рік собі брати. Бо має звичайних домашніх індиків. Так, і тут у нас вісімсот грам рівно. Вон як чемно сидить. Ну, добре. Все, можеш сходити, я тебе вже показала. Бачите, вісімсот грам. Добре. Так, давай, іди в клітку. Ну, йди. Сподобалось тобі тут сидіти? Давай. Отак, все. Ну, вага непогана. Вага непогана. Ну, кажу, вага непогана, тому що я розумію, що для бройлерного індика вага має бути в такому віці набагато більшою. Ем, вік індичат сорок п'ять днів. От, от для курки бройлера це така, такий вік, коли птицю вже можна брати на забій, коли вона вже дуже гарно набирає вагу. Ну, наші індичата в такому віці мають лише ось таку вагу. Але я кажу, ми тішимося тим, що маємо, тому що я розумію, що ідеального результату е, не зможемо досягти. Побачимо, який буде кінцевий результат, яку вагу візьме ця птиця. От. Е, ну, причин тут може бути кілька. Перша причина – це все-таки, я думаю, та, що ми брали індичат у віці е, сім-вісім днів. От, і лише після цього, коли ми їх привезли додому, я їх почала пропоювати тими всіма препаратами, які нам, ну, які були в ветаптеці. А наскільки я зрозуміла, от, що починати пропоювати пташенят треба зразу від першої, другої доби після вилуплення. Розумієте? А оцей перший тиждень був втрачений. Пропоювання профілактичні я почала робити вже з десятого дня, розумієте? Тобто один тиждень індичата були без різних профілактичних пропоювань. Я думаю, це також впливає на їхній ріст і на їхні, на їхній розвиток. Ну, індичата здорові, тут нема що казати, індичата здорові, вони мають гарний апетит, вони їдять. От, ну, єдине, що не взяли такої ідеальної ваги, як би нам хотілося. От навіть наших домашніх індичат, якщо в нас індичата є чи з інкубатора, чи з е, квочка насиджує, то я таки також стараюся робити всі пропоювання з першого, другого дня після вилуплення. От. Е, ще було в мене питання від глядачів, чи даємо Сир, гречку. Ну, для звичайних домашніх індичат це дуже гарні поживні страви, гречана каша, варена, відварена крупа, от, або сир кисломолочний. Ну, але я скажу, що це вже розкіш. Це треба мати корову. І, бо якщо купувати спеціально сир для індичат, то це таки задорого вийде. От, ну, гречки я їм також не відварюю, не даю. Кажу, наразі лише комбікорм і ось таку зелень час від часу ще даю. І все. От. І цього достатньо. Так, отакі у нас тут справи індичі. От. Маємо надію, що індичата нам таки гарно виростуть. Побачимо, який буде приріст знову через деякий час. Постараюся зробити відео. От, ну, наразі ми ростемо ось так. З таким результатом. Кажу, ну і то є добре, тому що ми і цим задоволені. От. Шановні наші глядачі, щиро бажаємо вам мирного, спокійного дня. Хай вам гарно ведеться вся ваша господарка. Хай все у вас буде добре.